Знущаєтеся з мене. Добре, всім привіт, друзі! З вами я, Пікітон, і сьогодні ми будемо грати у цю вроді найпопулярнішу гру, яка тільки що стала. І у нас перше питання.
Would you rather become a femboy or become a furry?
А що? А що буде, якщо я живий?
You thinks I am stupid? I saw you going between the two doors.
Що? Добре, мені. Мені соромно, вибачте.
Would you rather absolutely nothing or kill all your friends for a cheeseburger?
Я надто розумний? Що? Я геній? Добре, надіюсь, так.
Would you rather have large arms or have large legs?
Це. Of course. Тепер я Сігма.
Would you rather A, a beggar follow you everywhere for Robux, or your mom yell at you for no reason, no stop?
Та ну, ви знущаєтеся. Ну, звичайно, що я це виберу.
Did you do your homeworks? Answer me when I talk to you.
М-м. Ні.
Get off Roblox. You have played enough today.
Ні.
Get off screen for today.
Ні.
It will damage your eyes. Go to sleep now.
Ні. Ні.
Go play outside instead of playing that trash game. I work all day and this is what I get?
Ні.
Would you rather save the orphans from a fire?
Е. Ну, не знаю, я давайте їх.
Or you can chat with that femboy. What the hell? It doesn't make any sense.
Що?
Just save the orphans, please.
Та добре, я і та я це і хочу. Нема звук, а, звук, бо тут нове відео з ФНАФ.
You're such a good boy.
Чо? Ти що сказав? Йома, мені вже мені вже соромно.
Would you rather have a boy voice when you chat or have a girly voice when you chat?
Це що? Ви думаєте, я реально візь- візьму дівчачий голос?
Try to chat anything now.
Так я не можу я, е, через, е, через нову тупу обнову Роблокса.
Добре, ідемо сюди і.
Would you rather be forced to chat cringe messages or watch one minute of cringe Peppa Pig?
Невже ви реально думаєте, що я виберу його? Ну, звич... ну звичайно, що. Це що? Е. Е. Я це для вас скіп! Ви чому мої відсотки на телефоні тратите? Ну, все ж таки, я пережив це. Так, що у нас далі?
Would you rather nuke France or nuke America?
Ну, звичайно, що Америка! Е, Трамп, на... Трамп ж нас зрадив. Треш надто довга катсцена, я для вас пропущу. А я це маю дивитися і страдати від звуку. Добре, мені тільки що сказали, що я. Що я вбив в три, три мільярда людей, і мені, і мені сказали браво. Добре, не буду затримувати, я просто йду сюди. Так це що?
Would you rather revert your character or revert your controls?
А якщо я на телефоні? Та добре, ну звичайно, я це візьму. Ура, я невидимий! Тепер я можу, тепер я можу йти. Будь. Так, що що? Е. Ура, мені дали фейерверк. У мене його тупо нема.
Would you rather lose your legs or lose your arms?
Що мені взяти? Та добре, я жартую! Я і так невидимий.
You looks like a potato chips now.
За що? Мене я і так невидимий.
Would you rather a giant air balloon or a remote controlled tank?
Е.
Е. Це як це? Це що за... Звичайно, що favorite the game. Yes! Ура!
For your support, Cutie Pie.
Е, ура, я переміг!
I hope you enjoyed the game.
Так. Тобі зараз подивлюся, чи ця дівка реальна. Вона нереальна. А! Де я? Пацани, рятуйте щось! А! Ну, дякую. Е. За що? Добре, з вами я був Пікетон, але в Роблоксі Errorman. Хорошого дня. Всім goodbye. Або, е, е, або до побачення.